Якщо ви хочете змінити звички чи набути нових, для цього є науково доведений метод. Для звички важлива регулярність. Як вони формуються, гарно описано в підручнику «Атомні звички».
Ки.
Професор Брайан Джефрі Фогг у своїй книзі «Крихітні звички, які змінюють життя» вказував.
Закріпив.
Закріпити звичку спочатку потрібно знизити складність дії до мінімуму. Беріть тільки одну звичку, не розпорошуйтесь.
Му.
Одна дія, один приклад. Не стати здоровим, а випивати одну склянку води щоранку.
Фокус.
Якщо хочете почати тренуватися, почніть з одного-двох віджимань, але кожного дня. Якщо хочете читати по п'ятдесят книг і більше на рік, починайте з двох сторінок щовечора. Підвищення навички загалом з'являється автоматично. Одна з найпростіших стратегій, щоб створити нову звичку, це прив'язати до тригера.
Одна. Ра.
Звичка працює краще, якщо йде після чогось стабільного, після чищення зубів, після кави, пробудження. Стежуйте щодня папір, блокнот, додаток, поставте галочку кожного дня. Це так зване психологічне підкріплення. Не шукайте мотивацію, робіть рутину. Звичка формується не бажанням, а повторенням. Почніть, почніть діяти, навіть якщо не хочеться. Робите і вже через п'ять хвилин вмикаєтесь.
Мінімум тридцять днів. Справжнє
Справжнє закріплення через шістдесят-дев'яносто днів. Перші тридцять – етап запуску. Не зривайтесь, просто не пропускайте. Пустили – не катастрофа. Продовжуйте. Починайте з малого. Я починала з трьох хвилин, потім поступово збільшувала час. Щойно ви зробите мінімальну дію. Наступного разу ваш мозок пов'язуватиме радість з новою звичкою, прив'язувати її буде легше.
Радійте.